Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу попросити у вас допомоги для мого міста Нікополя. Як ви знаєте, наше місто щодня обстрілюють з того боку водосховища. Орки кошмарять нас і градами, і ствольною артилерією. Дуже багато вже людей виїхало з міста, дуже багато побили і багатоквартирних будинків, і приватних, і інфраструктурних об'єктів. І тому наші військові і волонтери вирішили відкрити збір під назвою «Помста Nimar». Розшифровується як Нікополь, Марганець і район. Цей збір на два з половиною мільйони гривень. І за ці гроші вони хочуть купити дрони, безпілотники. Це має бути якийсь цілий прям комплекс розвідувально-ударний. Для того, щоб попереджувати обстріли, завдавати зворотніх ударів і для захисту нашого Нікополя. Тому що вже не один місяць нас дуже сильно кошмарить. І таке відчуття, що скоро від нашого Нікополя може нічого не залишитися з такими темпами. Тому, друзі, прошу всіх підтримати цей збір. В кого є одна, дві, п'ять гривень на картці. Якщо ви думаєте, що дві, три чи п'ять гривень нічого не вирішують, то ви дуже помиляєтесь. Кожна копійка – це дуже великий внесок. Якщо тисячу людей по п'ять гривень скине, то це вже буде у нас п'ять тисяч. Це як мінімум. І так далі. А хтось п'ятдесят гривень кине, в когось є можливість сто гривень кинути. Тому я думаю, що ви не пройдете стороною і допоможете нашому місту знову бути без обстрілів. Також не забуваємо донатити і на інші збори, допомагати нашим військовим, волонтерам і всім, хто потребує нашої допомоги. Дякую всім, хто відкликнеться. Все буде Україна. Друзі, залишу всі ссылки на офіційні сторінки, на збір в описі під відео і в закріпленому коментарі. Всім до побачення.